Раз, два, три, чотири. До, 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 дорога від порога до порога, йдемо дороги на побачення. Співаймо! Музыка дышит ритмами сердца, ночи своя полет.
В даний момент ми записуємо гімн дитячого Євробачення, який буде виконуватися дев'ятого серпня в двадцять першій нуль нуль на Першому національному в прямому ефірі. Це діти вс-, з усієї України, це є двадцятка фіналістів, які пройшли в фінал національного відбору дитячого пісенного конкурсу Євробачення дві тисячі чотирнадцять. Ось є дітки із Східної України, із Західної, із Центральної, із Криму навіть є троє учасників і дітей близько тридцяти п'яти.
Заспіваймо! До-до-до, дорога від порога до порога, ми йдемо до мрії на побачення. До-до-до, дорога від порога до порога, ми йдемо до мрії на побачення. Фа-фа-фарби світу.
Коли я виросту, я хочу стати актором. Але так співом е, я займаюся, тому що мені це дуже подобається. Також я ходжу на танці, і мені воно поєднує танці, спів і акторська майстерність, і це також моє життя.
У меня мечта быть знаменитой певицей, и я не хочу, например, повторять за кем-то. Я хочу именно сделать что-то свое, что-то, чтобы было что-то новое. Так интересно.
А я хочу вырасти, заработать много денег, стать знаменитой, популярной.
Ми зрозуміли, що е, спів це, можна так сказати, це наша стихія, це наше життя.
І наше життя. Нам подобається дарувати радість людям.
Дорогу своєї мети.
На фінал дитячого Євробачення будь-хто не може потрапити. Тобто тут, власне, потрібно, щоб була дуже хороша підготовка, як вокальна, так і е, хороша пісня, мають бути хороші професійні автори, і має бути, звичайно, дитина підготовлена в таких е, дисциплінах, як акторська майстерність, як хореографія, тобто мають бути якісь номери сценічні, теж в тому числі і костюми. Це дуже важливо, насправді. Тобто тут будь-хто не може прийти. Тобто, ну, як на мене, це краще з кращих. Будемо всі перші голоси писати, добре?
А, хорошо.
Давай.
Дитяче Євробачення. До-до-до, соль фа мі ре до, до-до-до, заспіваймо! Вірити в казку не Забороняють, лише зрозумій одну.
Це гімн дитячого Євробачення, яка вже написана пісня, не один рік її використовують, але кожного року її співають учасники Євробачення. Тому е, завжди перед фінальним концертом збирають всіх учасників Євробачення дитячого і е, прописують ці партії е, на всякий випадок, е, тому що під час концерту можуть статися різні непередбачувані обставини. Насправді діти мають співати це наживо під час фіналу, але робиться така дублікатна копія на всяк випадок, якщо щось станеться зі звуком чи зі світлом. Ось тому, власне, зараз відбувається цей процес запису гімну дитячого Євробачення. Ну і насправді його записують, щоб потім використовувати. Тобто такий запис має існувати. І якраз голосами учасників того року, коли відбувається Євробачення. Тобто зараз ми записуємо голоса учасників дві тисячі чотирнадцятого року.
Бери свою вдачу, співай сміливо, іди.